Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua. Сьогодні у нас на огляді буде найновіша новинка – компресор від компанії Aspiring, модель Airflow три. І цей компресор має цілу купу корисних аксесуарів і цікавих конструктивних рішень. Перш за все, одразу визначимо, що це поршньовий, не просто поршньовий, а двопоршньовий компресор з продуктивністю вісімдесят п'ять літрів на хвилину. І зазвичай поршневі компресори вважаються більш надійними та витривалими. Максимальна потужність компресора складає сто вісімдесят ват, а максимальний тиск, який він може утворювати, дорівнює десяти атмосферам, що є нормою для будь-якого поршневого компресора. А ось цифровий манометр з функцією автостопу поршневих компресорів зустрічається не так часто, і тому ось цей момент однозначно можна віднести до переваг моделі, але це не єдина його перевага. Компресор має стандартну компоновку і стандартний дизайн, як для двопоршневої моделі. Ручка для перенесення тут стаціонарна, вона не складна і пластикова. І дай Боже, щоб вона не відламалась, не відбилась, якщо компресор впаде. Також у нас з пластику виконана ось ця вся верхня частина. Це такий собі декоративний кожух, він схожий на металевий, і хотілося б, щоб це був ваш улюблений вібраніум або хоча б титан, але ні, це звичайний пластик. Хоча, знову ж таки, це просто декоративна накладка. Під нею в нас повністю металеві частини, і тому, знову ж таки, ось цей нюанс додає надійності компресору. З цікавих особливостей або зручностей я б одразу відмітив велику кількість холдерів і тримачів для всіх аксесуарів. Тут у нас і тримачі для насадок, для накачування м'яча або матраца. Також по всьому периметру є ось такі тримачі для повітряного шлангу і навіть є окремий тримач для роз'єму прикурювача. Зазвичай компресори подібної конструкції не мають всіх цих тримачів, і тому всі аксесуари в нас десь там валяються окремо, шланги і дроти також у нас десь валяються окремо. Тут все розташовано компактно і зафіксовано. І особисто мені це дуже до вподоби. Також тут дуже крута комплектація, яку ми рідко зустрічаємо. По-перше, в нас є додатковий адаптер, наприклад, для того, щоб качати колеса якогось велосипеда, і є запасний запобіжник, який встановлюється в роз'єм прикурювача. Незначна річ, але я завжди звертаю на неї увагу, тому що якщо немає цього запобіжника в комплекті і у вас перегорів він, навряд чи ви його просто так десь на дорозі придбаєте. А так він є в комплекті. І взагалі краще б купити ще декілька додаткових і мати їх про запас. Окрім цього, в нас є подовжувач повітряного шланга, якщо у нас дуже довгий автомобіль і просто ми не дотягуємось від розетки прикурювача. І нарешті незамінна річ – це клеми, які дозволяють нам заживити компресор не від прикурювача, а напряму від акумулятора. І особисто я радив би користуватись саме таким способом під'єднання для будь-якого автомобільного компресора.
І нарешті для зберігання цього всього приладдя в комплекті є зручна і досить якісна сумка. В принципі, це нормальна сумка, в якій можна зберігати і транспортувати компресор, і вона виконана з товстої, міцної тканини, а не з якоїсь там ганчірочки, яка трішки товща за поліетиленовий пакет, в який пакується сам компресор. Наявність ось такого аксесуара, який дозволяє під'єднати компресор одразу до акумулятора автомобіля, є, на мій погляд, дуже важливою, особливо для цієї моделі, адже тут максимальна потужність сто вісімдесят ват, а потужність роз'єма прикурювача приблизно десь сто двадцять ват. Тобто, в принципі, того струму і тієї потужності, яку може видати роз'єм прикурювача, може бути недостатньо для такого компресора. А по-друге, інколи трапляється так, що навіть менш потужні компресори дають дуже сильне навантаження на бортову мережу і може просто перегоріти запобіжник в автомобілі. З однієї сторони, в цьому немає нічого страшного, його легко замінити, але потрібно буде пошукати, де він саме знаходиться, і, звісно, потрібно буде мати запасний запобіжник. А по-друге, в деяких автомобілях, коли перегорає запобіжник прикурювача, це один запобіжник і на приборну панелі, відповідно, там можуть бути такі нюанси, що при перегоранні цього запобіжника ви не зможете там вімкнути передачу, завести автомобіль і кудись поїхати. Тобто може виникнути реально серйозна проблема. І це не вигадки, я з такою ситуацією вже в своєму житті мав справу. Тому краще будь-який компресор, особливо такий потужний, все ж таки під'єднувати від акумулятора. Відповідно, маючи в розпорядженні ось такий потужний компресор, необхідний адаптер і автомобіль зі спущеним колесом дев'ятнадцятого діаметра, ми можемо його зараз затестувати і подивитись, наскільки швидко ось цей потужний компресор може накачати таке велетенське колесо. На початку теста ми, звісно, перевели одиниці вимірювання тиску в бари, це технічна атмосфера, і виставили необхідний нам тиск дві цілих три десятих атмосфери, під'єднавши компресор до прикурювача авто. Двигун при цьому був запущений. І, на мій подив, досягнувши позначки приблизно півтори атмосфери, компресор вимкнувся. Ми подумали, що це якийсь глюк, спробували його перезавантажити, вімкнути, вимкнути, але вище відмітки одна ціла шістдесят п'ять сотих атмосфери показник тиску так і не піднімався. Тому було прийнято рішення заживити від акумулятора автомобіля, адже в нас є все для цього необхідне одразу в комплекті і нічого докуповувати не потрібно. Під'єднавши компресор до акумулятора, справи пішли набагато краще. Компресор продовжив свою роботу і накачав колесо до відмітки дві цілих три атмосфери приблизно за п'ять з половиною хвилин. І також хочеться зауважити, що працює він дуже тихо, і в порівнянні з аналогічними моделями можна сказати, що працює він в два рази тихіше. Власне кажучи, в даній ситуації я не дуже здивувався, адже майже всі двопоршневі компресори, які мають продуктивність від шістдесяти літрів на хвилину, не комплектуються роз'ємом прикурювача. У них одразу йде роз'єм або клеми для під'єднання до акумулятора. В даному випадку Я вирішив, що, можливо, все ж таки тут якась інша схема живлення, і ось потужності сто двадцять ват, яку видає роз'єм прикурювача, може бути достатньо для того, щоб накачати колесо. Але все ж таки виявилось інакше. Для того, щоб качати колеса і використовувати компресор по максимуму, його обов'язково потрібно під'єднувати до автомобільного акумулятора. В всіх інших випадках, наприклад, якщо ми будемо качати матрас або якісь надувні меблі, я думаю, буде досить під'єднання до прикурювача автомобіля. І, мабуть, на це розраховував виробник, коли проєктував даний компресор. Тобто, якщо нам потрібна невелика потужність, там приблизно до ста двадцяти ват, ми використовуємо під'єднання до роз'єма прикурювача. Якщо ж ми все ж таки качаємо колеса і хочемо зробити це швидко, нам краще використовувати акумулятор. Додатковою функцією цього компресора є вбудований лед ліхтар. Він, на жаль, не вмикається окремою кнопкою, а вмикається одразу, коли вмикається сам компресор. З однієї сторони нічого страшного, а з іншої сторони, наприклад, якщо ми хочемо використати цей ліхтар як додатковий маячок на дорозі, наприклад, ми зламались, виставили знак аварійної зупинки і хочемо ще поставити якийсь там аварійний маячок, щоб автомобілі бачили, що в нас щось трапилось. З цим компресором так зробити буде важко, тому що коли працює ліхтар, в нас і працює шумить компресор, а це не зовсім комфортно. Все ж таки хотілося б, якщо ми маємо лед ліхтар, вмикати його окремою кнопочкою. А так, якщо не брати до уваги ось цей невеличкий нюанс з лед ліхтарем, то в усьому іншому компресор має продуману конструкцію, він функціональний і цікавий настільки, наскільки цікавим може бути автомобільний компресор. В нього є і запас потужності, і хороша комплектація, і хороший функціонал. Навіть є електронний дисплей і функція автостоп, яка дозволяє нам просто встановити необхідний тиск і йти собі гуляти. Після того, як компресор накачає колесо, ми його від'єднуємо і спокійнесенько собі їдемо в справах. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!